Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Президент України зробив історичну промову. Нарешті він побачив, хто його оточує: корупціонери, нероби і пройдисвіти. Невже вода проточила каміння? Пише Віталій Купрій. Це відбулося після арешту НАБУ заступника міністра, якому Єрмак довірив велике будівництво на хабарі у 400 тисяч доларів. Крали на генераторах, як я і казав. Після висвітлення журналістами інформації про те, як міністр оборони Олексій Резніков разом із підлеглими закуповує для військових харчі по цінам, які у рази вищі ринкових, яйця по 17 гривень за штуку, коли я купую в екомаркеті за 5. Після масового недекларування своїх статків нардепи від «Слуг народу», купівлі на підставних осіб елітної нерухомості на десятки мільйонів гривень Павло Халімон. Після витрачення у розпал бойових дій на дороги 1,5 мільярдів гривень начальником Дніпропетровської обласної військової адміністрації Валентином Резніченком, як виявилося, що пішли вони на фірму його коханки і шахраїв, яких розшукує ФБР. Після фактів розкрадання топ-чиновниками військових адміністрацій гуманітарної допомоги вагонами у Запоріжжя, а також у Київській та Чернігівській областях. Після виявлення масштабних крадіжок піску, які здійснювала фірма депутата-зрадника від ОПЗЖ Нестора Шуфрича за підтримки секретаря РНБО Олексія Данілова. Після численних оборудок на відновленні громад, які постраждали в результаті бойових дій, кошти платників податків на Київщині списувалися підлеглими Олексія Кулеби за роботи, здійснені потерпілими за власний рахунок, зокрема у селищі Мощун, яке зупинило окупантів на підході до Києва. Який же безлад зараз твориться у місті Героїв Гостомель, його начальником військової адміністрації Сергієм Борисюком. І візьміть хоча б невикористання гуманітарної допомоги Польщі, модульних містечок, які з травня місяця минулого року залишаються непідключеними до комунікацій, попри шалений попит на тимчасове житло. І робить це президентська вертикаль влади. Писати можна безкінечно, і це лише про крадіжки, корупцію та безгосподарність чиновників. Про пряму їх співпрацю з ворогом поговоримо іншого разу. Я вітаю наступні слова президента і готовий йому допомогти вичистити ці авгієві стайні. Цей тиждень буде часом відповідних рішень, уже підготовлених. Не хочу зараз анонсувати, але все це буде справедливо. У кожній ситуації будемо детально розбиратися. Те, що стосується енергетики і закупівель, те, що стосується відносин між центральною владою і регіонами, те, що стосується закупівель для військових. Суспільство отримає повну інформацію, а держава зробить потужні необхідні кроки. І це не щось тимчасове, це реальне реагування. Це те, чого ми всі очікуємо від наших інституцій, від держави. Ми маємо кожен своє робити для нашої єдності. Сила суспільства і міцності держави поєднується саме справедливістю. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.